Всім привіт! Хочу показати, є на продажу така лошечка. Знаходиться у селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Висоту, розміри її не знаю, бо тепер не маю чим заміряти. Що якщо якось треба буде більшої інформації, я залишу номер в описі. Постараюсь прикріпити у назві відео. Подзвонити до чоловіка, кого би заінтересувало. І розміри, може, поміряє, скаже при можливості. Я тепер забув взяти з собою рулетку, би поміряти. Та й далеко вертатися вже не хочу їхати назад. Лошичка, ще раз нагадую, знаходиться у селі Баня Березів. Мама її теж Баня Березів. Я пізніше буду знімати і маму її там буде на каналі, але, але трохи пізніше. Ціна на лошичку дев'ятсот доларів. Торг присутній. Кого би зацікавило, можете дзвонити і торгуватись, говорити. Лошичка спокійна. Року їй ще немає. Має бути п'ятого липня рік. А вона віддай по цьому огірові, що тепер у Михайла був, чи ні? Тато її там є на каналі, якби когось зацікавило. Відео називається «Березівський плідник». Там я знімав з Вижнього Березова жеребець по румунських конях. І ця лошичка від того жеребця.
Маму її, кажу, покажу трохи пізніше, десь буде у відео на каналі. Е, мама десь має метр шістдесят, десь до метра шістдесят п'ять, десь метр шістдесят три може висоти. Ну, приблизно так не, не гон сказати, але не є мала кобила. Що з лошечки мало би бути щось цікаве. Запряжена вона ще не була. Хто би хотів, якраз на осінь вже можна припрягати. Там дзвонили до мене, що питалися, чи нема десь такої лошечки до року. От появився такий екземпляр на продажу і показую. На осінь можна припрягати, вчити. Хто має, може, старшого якогось коня, би легше вчити. Вона себе адекватно поводить, спокійно. Що має таку, такий півмісяць. Така лошичка. Грудничка. Має гарну ногу під собою. От таке. Ще раз нагадую, знаходиться в селі Баня Березів. Ціна дев'ятсот доларів. Торг присутній. Кого зацікавить, дзвоніть. Ще є така кобила. Ще є така кобила в чоловіка. Кілько кобиль?
чотирнадцять.
Кобилі десь чотирнадцять років. Від неї дуже багато лошат лишилося в наших краях. Моцна кобила, довга, пр, широка грудниця. Так стало трохи не це. Пр, ну, пр, стій.
Ну і тепер жеребна? Кобила не продається. Чи продається? <laughs> Кобила не продається. Лише лошечка. Кобила домашня. Кобила довга. На ній можна сідати в чотирьох. Я відтак буду знімати, покажу від цієї кобили. Є тепер онучка. Скоро буде на каналі. Кобила спокійна, робоча, запряжна. Роботів аж таких нема. Чоловік собі тримає для таких справ господарських кобилу, а лошечку каже, щоб продав. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую за активність попереднім відео. Там дуже багато е, в коментарях написали, як би називалася лошечка. Дякую, що активно підтримуєте. До побачення. Слава Україні!